Починаємо наш урок української мови. Українська мова та читання, частина перша. Протилежні за значенням слова, антоніми. Розпізнаю протилежні за значенням слова. Працюємо над чистомовкою. Ставимо відео на паузу. Спочатку повільно читаємо, потім намагаємося швидше, правильно промовляючи слова. Беремо зошит з української мови, записуємо сьогоднішнє число класна робота, каліграфічна хвилинка, сонце навесні тепле, лагідне, ніжне. Мій тато сильний та могутній. Беремо олівчик і підкреслюємо синоніми. Синоніми слова пишуться по-різному, про одне й те саме різними словами. Тепле, лагідне, ніжне. Тато сильний і могутній. Близькі за значенням, але різні за написанням. Поставте на паузу і запишіть. Будемо сьогодні з вами вчитися розпізнавати протилежні за значенням слова, тобто антоніми. Працюємо з підручником. Правило запам'ятайте. Слова, які мають протилежне значення, називаються антонімами. Антоніми. Синоніми – це близькі за значенням, ми щойно їх підкреслювали, а антоніми – протилежні. Вечір – ранок, сидіти – стояти, біле – чорне, найпоширеніший антонім. Протилежні за значенням. Солодке – кисле, тепле – холодне. Працюємо в підручнику, сторінка п'ятдесят шість. Відгадайте загадку. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей побудив. Корова – це що у нас? Ніч, а віл – день. Ніч – день. Так. Треба з'єднати частини прислів'їв і записати одне прислів'я на вибір, підкресливши в ньому антоніми. Нових друзів май, а старих не забувай. Давайте розберемо.
Нових, старих. Це два антоніма, два протилежних слова. Далі. Більше думай, а менше говори. Більше, менше. Ледачий голодний, а працьовитий ситий. Ледачий працьовитий, голодний, ситий. Оберіть прислів'я, яке вам сподобалось, запишіть його під каліграфічною хвилинкою і підкресліть антоніми. До слів доберіть протилежні за значенням. Плакати, сміятися. Схід, захід. Запитання, відповідь. Швидкий, повільний. Мовчати, говорити. Веселий, сумний. Шкідливий, корисний. Тут, там. Вгору, вниз. Добре, погано. Самостійно доберіть два антоніма, тобто пару антонімів, і запишіть, можна з екрану, а можна свою пару. Підручник, сторінка п'ятдесят шість. Поміркуйте, що ви знаєте про добро і зло. Усно складіть невеликий текст і доберіть до нього заголовок. Добро та зло – це теж антоніми. Усно складіть речення з двома сполученнями слів на вибір і доберіть синоніми до слова голосний. Тиха вулиця, тиха течія, тихий крок, тиха розмова. Тиха вулиця, гомінка вулиця, так? Тиха течія, бурхлива течія або швидка течія. Тихий крок, голосний крок. Тиха розмова, голосна розмова, так? Як, до слова голосний, які ми можемо дібрати з синоніми? Шумний, стрімка, так. Стрімка розмова, голосна розмова. Визнач істинне чи хибне дане твердження. Дай правильну відповідь. Слово темний є антонімом до слова світлий. Так, темний, світлий. Слово гарячий є антонімом до слова холодний.
Знову так. Слово красивий є антонімом до слова прекрасний. Ні, красивий, прекрасний – це не антоніми, це не різні за значенням слова. Виконайте вправу шість на сторінці п'ятдесят сім. Прочитайте прислів'я, як ви його розумієте. Запишіть і підкресліть антоніми. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним. Оберіть свій колір, що вам сьогодні вдалося або не вдалося. До нових зустрічей!